Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. Ви мене часто питаєте електрички, обслуговування. Я не розумію цього поняття обслуговування, скільки коштує. Ну, давайте будемо розбиратись. Мій гольфік пробіг там близько 120 тисяч. У них є така тема, можливо, не на всіх, але шабашить пружина в передній підвісці. Давайте будемо міняти, будемо дивитися, скільки це буде коштувати, чи це може дорожче на електромобілях, ніж на звичайних ДВСах. Будемо дивитись, як це робиться, які ціни і так далі. Давайте будемо все вам достеменно зараз розкажу. Бачите, друзі, халепу. І ось. На 120, на 130 таке трапляється. Ну і що робимо, друзі? Міняємо пружини, міняємо амортизатор, міняємо верхню опору амортизатора, звичайно, і міняємо підшипник верхньої опори амортизатора. Сакс робить під оригінал. Це у нас тут підшипничок. От, Монро аморти, наче теж непогані. Мені більше подобається Каяба, але треба було терміново. Сьогодні зранку така ситуація трапилася, я терміново нарішав все, що мені треба. Тож, друзі, по вартості, дивіться, значить, опора і підшипник. Давайте так, опора 600-800, в залежності від виробника, на кожну сторону рахуємо. Підшипник теж 700-800. Значить, далі. Пружини. Пружини у нас коштують 1,5-1700, в залежності від виробника. Аморти 3-3800, знову ж таки, в залежності від виробника. Я зараз скупився запчастин сюди на 12 тисяч гривень. Якщо берете якісь, ну, 300 баксів, да? Вересень 24-го року. Якщо берете якусь ДВЗшку, такі самі ціни. Ну, реально такі самі ціни. Ну, амортизатор. Ну, вони плюс-мінус такі ж самі. Я розумію, що є якийсь, можливо, ексклюзив, якісь там спорткари і так далі. Але тим не менш, ціни такі самі. Це ми кажемо щодо ремонту. 12 тисяч. Зараз ми переберемо це все діло. І з приводу того, заміна мастила в редукторі, у мене є окремий відос, подивіться, коротесенько скажу, що мастило в редуктор на сьогоднішній день коштує від 600 до 1000 гривень, міняється раз на 30 тисяч, але я раджу раз на 15 тисяч міняти. Сам так роблю і вважаю, що це правильно. Далі, друзі, Фільтр салона. Ну, знову ж таки, 300-500, вугільний і так далі. Фільтра в редуктор, масла, масляного фільтра в редуктор там немає. На Теслах є, на інших автівках на деяких є, тут немає. Тому, умовно, обслуговування просто 1500 гривень, масло, фільтр, робота. Ну, а зараз у мене ремонт. 12 тисяч на запчастини і додаємо ще роботу. Це з приводу того, а недороге обслуговування. Це таке саме, як і скрізь. Ну, типу, нічого екстраординарного немає. І що дуже прикольно, ну, ви знаєте, я з Кривого Рогу, я займаюся автівками і так далі. Сьогодні зранку трапилася ця проблема. Запчастини я всі знайшов по місту. Тобто запчастини всі є в наявності. Це дуже прикольно. Можливо, я б там би не Монро взяв, а Каябу по амортам, але Монро теж нормально буде ходити. Каябу треба чекати, в місті не було. Тому теж певні переваги. Експрес-метод, друзі, як на Формулі 1. <laughs> На монтажі взагалі це буде виглядати буквально ремонт за 3 хвилини.
30 секунд, можливо.
30 секунд. І знову ж таки, друзі, дивіться, хто там розказує, що з Норвегії все гниле. 17-й рік, 120 тисяч пробігу, десь там 100, 126, щось таке треба подивитися. Ну, дивіться, що у нас тут. Де у нас тут що гниле? Є моменти. Подивіться на свої українські, подивіться на німецькі. Не забудьте подивитися на німецькі куниці, які жруть все, що є із проводки і утеплювача під капотом. Ну а поки хлопці розбирають, хочу прорекламувати свій телеграм-канал, де я викладаю автівки за класними цінами. Посилання на мій телеграм-канал є в описі. Підписуйтесь, будете в курсі цін на електромобілі, ну і на ДВС-ки. Я там і те, і те, але все ж таки я електромобіліст. Дуже люблю електромобілі. Кращий електромобіль – це Гольф. Ну і Тесла, на якій я їжджу. І, до речі, є огляд, можете подивитись, є у мене на каналі огляд моєї Tesla Model X, на якій я теж їжджу.
Обережно, двері зачиняються. Отако.
Не, ну а что, еще походит, смотри, ебать.
Так, ну а тепер поясніть мені, нафіга міняти верхню опору. Диви, вона зверху взагалі як нова.
Ну так, зверху нова, знизу не дуже нова. Да, у тебя ж оце от сюди в опорний подшипник упирається пружина.
Угу.
Пружина давит саму опору. Опора прикручивается до штока амортизатора.
Угу.
І коли просаджується сама по мірі експлуатації оця резинова чашка, йде навантаження на подшипник.
Угу.
І є паразитна така штука, коли люди приїжджають, кажуть, кручу кермо на місці, а щось клацає.
Ага.
От щось клацає.
Ага.
А ти просто банально кладеш руку на пружину і в одну сторону крутиш її, підкусує її, розворачує, в іншу сторону її закручує.
Угу.
Бо подшипник не винуватий, він уперся вже в ступицю самої опори.
Я понял.
Отсюда нам надо извлечь с собой пыльник и отбойник.
Робимо страхівку. Да?
Да. Сейчас.
Страхівку. Я як госпідар, да? Як казав Азіров, да?
Повітря. Вон оно. Это нам надо забрать.
Лопнутий пружин, совсем лопнутий.
Слушай, как оно тут застряло там?
А цілий цей пильничок, да?
Да, пыльничек зарыт. Ой,
Оу, оу.
давай наоборот. Давай,
Пошоль, пошоль.
О, ну давай. Если что, у нас нема.
5 разів треба.
Да хоть 20.
Ні, ну по феншую кажуть, хоч раза три качни.
Угу. Это просто прогнать масло, убрать ее с транспортного режима, на самом деле, не более.
Если она была зафиксирована.
Она не была зафиксирована.
Все. Нету, блядь, транспортного положения.
Ну да. Просто понял, многие жалуются, первые километры начинают, а вот працювало не так.
Жорсткувато, типу, да?
Да. А так ты качнул, и ты убрал от сам себя, короче, от какого-то геморроя.
Можно хоть качай, хоть не качай.
Хлопці поза кадром кажуть, слухай, ну така жива автівка, а ось приїжджала з Норвегії такий самий e-Golf, навіть каже, там, де навіть фари кріпляться, там нема до чого кріпитись, там все в іржі. Тож, друзі, я коли підбираю автівки, у мене люди їх оглядають. Ми не купуємо такі автівки, це по-перше. По-друге, ми купуємо автівки в південній частині Норвегії, привозимо людям під замовлення.
От, і в північній жодного разу не треба купувати. Там і дешевше ціна. Тому гольфи з Норвегії, вони різні. Цей живий, а є реально багато мертвих варіантів. Але насправді, так як я купую в південній частині Норвегії, та я не пам'ятаю того, що приїжджаєш, а він взагалі там весь в іржі. Ну, такого не було жодного разу. Тому попередньо все оглядаємо. Якісь маленькі нюанси можуть бути, якісь десь там один рижик під фарбою починається, але це, знову ж таки, не на кожній автівці. Тому обов'язково оглядаємо перед купівлею під наших клієнтів. Ну і окрім Норвегії, ніхто не відміняв Голландію, з Голландії вже з Франції привозив, з Німеччини з аукціонів привозив. Тому, будь ласка, будь-яка країна, але самі жирні комплектації саме в Норвегії. Ну і кому цікава, задня підвіска як виглядає. 17-й рік, друзі, автівочці 7 рочків. Пане Андрію, я вам дуже вдячний.
Ну, дальше. Покладіть, будь ласка, куди?
В кармашек, в гаманець.
В кармашек починає. Гаманець.
Як в правильних барбершопах, як раніше, я не знаю, як в барбершопах, я там не цей, як раніше в перукарнях в радянських або пістрадянських, знаєте, тут пістрадянських, оце морознув. Пістрадянських. Треба було там, знаєте, надухати і так далі. Отут, бачите, хлопці прям все по феншую. Це я так, це вони не на камеру роблять, це так постійно. А?
Там где? Мне нечем закрутить.
Пістрадянський. Так, друзі, ну обов'язково ж треба, поки ми тут, зробити, так сказати, діагностику, подивитись, що там, де там і до чого. Щоб все було чотенько.
Единственное, что, блядь, да где его делать, блядь, поворотник?
Мені подобається, коли кажуть, все добре, бо ранок почався з того: Антоне, у тебе там гольф скінчився. Я кажу, прям сильно закінчився. Да, сильно. <laughs> Все, друзі, вердикт, все чудово. Більш нічого робити в автівці не треба. Мастило нещодавно там міняв, тому все нормально. Тож, що маємо? Маємо ситуацію, коли зламався гольфік зранку. Зараз 17:35, гольфік вже на ходу. Все зробили, все поставили правильно, правильні виробники. І стало мені це все 12 запчастини і 1000 робота майстрів. Ну, це, так би мовити, по дружбі. Тому 13 тисяч на сьогоднішній день це 300 баксів, можливо, там якихось 305-310 буде. І все. Тож вердикт.
Чи дорого обслуговування? А ну пишіть мені, чи дорого обслуговування гольфа, при тому, що за там ті 126 тисяч кілометрів, окрім заміни мастила і фільтра, а зараз іще по передній підвісці заміна була, більш нічого не міняли. Все. Пишіть, що думаєте з цього приводу. Замовляйте тачечки з Європи, з Америки, будь ласка, буду вашим надійним постачальником і партнером в цьому плані. Тож, друзі, з вами був Антон Феррум. До зустрічі в нових випусках. Ну і з тебе лайкосик. Якщо ти будеш лайкати український контент, підписуватись, то тобі буде більше сипатись нашого українського корисного контенту. До зустрічі в нових випусках. Па-па!